Сьогодні вісімсотий день супротиву проти російської повномасштабної агресії. Е, Сьогодні в закладі відбувається благодійний ярмарок, який направлений на збір коштів для потреб Збройних сил і фактично саме для цієї потреби. Насправді у нас, оскільки сам, е, сама ідея благодійного ярмарку, вона є добровільна, але долучилися всі. І всі учні нашого закладу, всі батьки нашого закладу, тому що е, з першого дня повномасштабного вторгнення, з першого дня е, взагалі війни з Росією, е, ми активно допомагаємо Збройним силам. Ці солодощі готувалися виключно е, в сімейному колі, тобто ми підходили до цього з такою логікою, що е, діти або батьки, то не було умови, що це має бути вдома. Хтось міг це купити і принести. Тобто головна ціль була в тому, щоб зробити саме такий захід, який допоможе нам підсилити е, оборон, е, боєздатність певних підрозділів нашого війська.
Ми узгодили це з директором, та ну, що нам залишилося? Ми парти принесли, е, узгодили це з вчителями та вирішили зробити благодійну ярмарку для З С У. Ми розуміємо те, що дуже багато є е, військових, яким потрібно там е, всякі батареї там, і так далі. І ми розуміли, розуміли те, що було б добре зробити благодійну ярмарку для З С У. Більше приготували, більше зробили своїми руками, і це дуже приємно це бачити, те, що люди готуються до цього, до ярмарки.
Е, Це благодійний ярмарок, який ми організовуємо а, на допомогу З С У. Ми збираємо на батареї для дронів. Брати участь можуть усі класи від першого до одинадцятого. Він проходить у нас на першому поверсі. А, Всі готувались, продають і власну випічку, і щось пов'язане з Великоднем, і паски, яйця, різні прикраси. Тому у нас така атмосфера дуже класна на першому поверсі зараз. Взагалі, в нас ярмарки проходять декілька разів на рік, тому це така постійна акція для нашого ліцею. Це вже другий раз за цей навчальний рік е, благодійна ярмарка. Організація так е, важка в тому плані, що треба всіх збирати, треба делегувати обов'язки. Е, Так, це важко, але головне бачити класний результат, те, що багато людей справді долучаються, готуються і а, вкладають свої сили. Е, Це класно.